Люди истощенные, люди в таком состоянии. Первая группа, которая приехала самая первая, она уже не может ходить, она болеет, эта группа. Другие люди, которые здесь остались, будут продолжать акцию протеста.
Якщо Азаров Янукович не вміє считати, то хай йде в школу. І по-новому в школі учаться. Азаров не може вивчити українську мову, так хай йде в школу. Зато вони считають у свій карман. Янук... Сьогодні Азарова син уже батька по своїх мільярдах перещеголяв. Так що ми будемо балакати з ними. Обленергам на двадцять дев'ять мільярдів вони долги закрили, а для нас на год, вони кажуть, сто сімдесят п'ять мільярдів. Знову арифметика в них в голові. На один, значить, на один год для чорнобильців по закону цьому треба шість мільярдів і триста мільйонів. І чотириста там тисяч, по-моєму. Що то в цих цифрах. А вони розказують, треба сто сімдесят п'ять мільярдів. Скільки ж можна брехати? Як по брехні пройшла ця влада і далі бреше.